Так, поставили ми ступеньку. Прикрутили на два самореза, бо тільки що я не знаю, як прикручувати. <laughs> Шурик не влазить нижче. Ой. Викруткою буду крутити, але ж і викрутки нема. Ладно, то не то. Не в тому діло, не в тому річ. Ходить можна. А ще підкрасить, звісно. Оце трошки я дорвало краску, лежала, десь пристало. Це щось нема в мене натхнення від підрізати. Ще скаже, а це щелі вбирай так. Та я знаю, як їх убрати просто. Нема натхнення дальші робіть. Дальші. Да, щелі такі. Хоча будуть мусор випадати. Я ж думав знизу подшити OSB, але думаю, на що я подшивати, їж буде хрень. Ну, ладно, то таке скаже, підшию. Ну тут залазить, конечно, рачки надо. Ну, перило по ділу. Бо як п'яний, так, ну його в баню, <laughs> блядь. А сходить. Та як трезвий, так нормально. Я б не біди, не біди. Ну як п'яний, так ще й там буде жарко зимою, воно ж вверху тепло буде. І заходить ще ця водиці спийнуть. Ага, треба з собою носити. Ну мені це не грозить, я на роботі не п'ю. Останній раз напишу, що телефон втопив. Більше не п'ю. Ладно, хватить, іти щось віддихать, видать. Чи піти поспастися на смородину, чи як вона. Шовковицю, але ж вона мокра зараз після дощу, не хочу. Лучше чаю поп'ємо або кави. Кава закінчується вже. Да, кури, мури, і вам теж не дають, да? Ще треба інструменти порозносити. Хоча мені все туди переносить, на що його переносить. Зараз туди десь знесу до себе, накрию картоном. В общем, тряпсину однести. А ти чого? Тоже голодний, да? Кажи, а що? Не дають нам, не дають.